Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Дуже цікава тема сьогодні, поділюся з вами. Дивіться, ну, от, чи можливо накачати саме біцепс, от, ваш біцепс, одніми гантелями? От нема у людей штанги, нема можливості відвідувати зал, зато є гантелі і постає питання, можливо з ними щось зробити. Дивіться, ну відразу скажу, що так, можливо. <clears throat> Чому? Тому що наші м'язи, повірте, їм все рівно, чим ви будете тренуватись. Гантелі, штанга, цеглина якась, камінь. Все це навантаження. Якщо ви його будете прикладувати на ваші м'язи, докладати до ваших м'язів, то вони будуть реагувати зростом. Гантелі навіть буде, друзі, ще краще ними користуватися. Чому? Дивіться, ну не буде оцього обмеження. От є в нас штанга і в нас є обмеження по грифу. З гантелями ми можемо варіювати. Так, у нас більший спектр руху. Тому сьогодні я вам предоставлю, я відібрав, ну їх досить багато, їх дуже багато, було б бажання тільки. Відібрав 11 вправ з гантелями. На кожен пучок окремо. А ми будемо навантажувати всі три пучка. От не дивуйтеся, біцепс. Є зовнішня головка, є внутрішня і під ними ще брахіаліс. Теж м'яз, який потрібно тренувати, його не видно, він під низом, і коли він от починає рости, то він видавлює ваш біцепс і візуально ваша рука буде здаватися більшою. Тому набирайте бутербродів, влаштовуйтеся комфортніше і ми будемо розглядати. Так, друзі, дивіться, два основні фактора перед тим, як ми приступимо, для того, щоб ваші м'язи зростали. Перше, це щоб була постійно прогресія навантаження, щоб ви прогресували по навантаженню. Тобто, от ми тренуємося з гантелями по 5 кг, там наступне тренування виконуємо по вже 7,5, припустимо, беремо і збільшуємо поступово. Таким чином м'язи ваші будуть рости. Є ще такий варіант збільшувати сам об'єм тренувань, тобто ми виконуємо там 3-4 підходи, далі ми виконуємо там 5-6 підходів до 7 і більше, там, ну, Різні варіації бувають, цього ви повинні це знати і повинні цього дотримуватись. І другий фактор, основний вам харчування, друзі. Ви повинні їсти дуже багато. У вас повинен бути профіцит по калоріям. Лише тоді ви будете зростати. А вправи, от давайте ми розпочнемо розбирати. Дивіться, є у нас гантелі. Ну, перше що, загальні такі вправи, от, на вашу біцуху, простий. Розпочнемо з простого підйому гантель на біцепс. Можна стоячи, можна сидячи виконувати. Так от. Взяли ми дві гантелі і виконуємо згинання рук з гантелями. От, уже ваш біцепс при цьому буде чудово навантажуватись. Далі, це перша вправа. Я по можливості коротенько, щоб вас сильно так не загружати, просто даю інформацію. Перша вправа. Друга, дивіться, функція біцепса ще яка. Не тільки згинання от, передпліччя, так, згинання в ліктєвому суглобі, а ще і супінація кисті. Тобто оцей рух теж виконує наш біцепс. От ви можете зігнути отак руку, так, і зробити отакі рухи просто. Візьміть зараз і спробуйте, і ви відчуєте, як ваш біцепс включається. Тому друга вправа з гантелями ми робимо із супінацією кисті згинання. От. Отаке стартове положення і чикс. От. Тобто ми завертаємо руку. Бачимо, так? Чик. Супінуємо долоні сюди. Так, друзі, їдемо далі. Третя наша вправа — молоткові згинання. Ну, всі ми їх знаємо, дуже багато людей їх полюбляють виконувати. Але фішка в них ще є в тому, що оцей брахіаліс, про який я вам розповідав, він уже навантажується. От при такому положенні працює внутрішня, зовнішня головка нашого біцепса. От якщо ви вже нейтральне положення зробили, от берете там гантель або вагу якусь, от при такому виконанні включається брахіаліс. Найбільше він включається, коли от проноване положення кисті, тобто вона от, ну, долоні наші вниз дивляться. Отак максимально активується брахіаліс. Ну, до цього ми ще дойдемо. Тому молотки вже десь навантажують і нашу третю головку чіпляють. І це дуже прекрасно. Саме виконання, ну, воно дуже просте. От, беремо і виконуємо. Так? Таким чином можна.
Виконувати. Є ще фішка, там голова, вона теж <laughs> має значення. От ви спробуйте, коли от ви головою оцей рух виконуєте, вам легше. А ви спробуйте отак, голову прямо і виконувати, вам буде важче, особливо на великих вагах. Ну це якщо, <clears throat> допустимо, не вистачає ваги і вам потрібно ускладнити навантаження на цілевий м'яз. 3. Йдемо далі. Четвертий. Таке екзотична вправа, знаєте, мало хто її виконує. На початках вона і не потрібна, але вона дуже дієва і чудова, я сам колись її виконував. Дивіться, зветься підйом офіціанта. Тобто ми виконуємо з однією гантелью, але ми, от, коли ми виконуємо любі підйоми, отакі, там, отакі, то дуже добряче, скажімо так, активується передпліччя, так, оця вся частина. А ми можемо це, ми не можемо повністю виключити, але по можливості це ізолювати. Тобто ізолювати роботу вашого біцепса. Намагаємось виключати оцю всю частину. Як це зробити? Ну от ми беремо, дивіться, беремо гантель. Кому як комфортно, я зазвичай отак беру, так. Отаке виконання. От. Це маленька гантель, звісно, що якщо ви хочете повноцінно навантажити ваші м'язи, то більшу гантель беремо. От таке виконання і виконуємо підйом. От дивіться. Чикс. Плюси цієї фішки в чому, що нема оцього навантаження, ви тут послаблюєте, наскільки це можливо. Так от. Ви просто притримуєте кістю, а навантаження забирає ваш біцепс. І біцуха буде рости. Йдемо далі. Так, ідемо далі. Далі згинання Зотмана. Мало хто їх виконує чомусь, багато хто знає цю вправу, вважає її якусь, знаєте, таку недієву там, ну, але вона дієва, повірте мені. Спробуйте попрацювати над нею, щоб зрозуміти користь від вправи. Над нею потрібно попрацювати хоча б мінімум 2-3 місяці. Лише тоді ви зможете відчути результат. А якщо ви зробили два тренування там, чи 2 неділі зробили, потім закинули і ходите розказуєте, що вправа не дієва, то це не те. Над усім потрібно працювати. Так, згинання Зотмана, дивіться. Ми об'єднуємо. Дуже активно працює брахіаліс при цьому, правда, в негативній фазі. Ну, дивіться, саме виконання. З однієї руки розпочну. От, починаємо, згинаємо, супінуємо.
до такого положення, потім повертаємо в таке положення і підконтрольно опускаємо. Тобто, як це виглядає? От. Чик, провернули, опустили. Чик, провернули, опустили. Неймовірно навантажується плечепроміневий м'яз. З ним, друзі, акуратно, то що він такий, знаєте, <laughs> він досить сильний, але він дуже швидко травмується. Якщо десь переборщити з навантаженням, взяти якусь вагу, яка буде непідконтрольна, то краще такого не робити. Так, я збився. П'ята так вправа була. Зараз шоста. Шоста. Дедушка, наш дідусь Арні полюбляв виконання цієї вправи, вона ізольована. Якщо ви от в ній дуже добре прогресувати, відчувати роботу біцепса, тому що стоячи, там, сидячи, ви якийсь читінг можете виконувати, а тут ви ізольовані. <clears throat> Тобто концентрований підйом гантелі на біцепс з упором в коліно. От, в ногу, в коліно, як кому комфортно. Я отак виконую. Отак. Уперлись. Ваша рука нікуди не гуляє і виконуємо підйом. Так, друзі, йдемо далі. Для початку, якщо ви займаєтесь там на протязі навіть всього першого року своїх тренувань, вам достатньо буде простих вправ. Далі потрібно щось додавати, видумувати, ускладнювати, щоб ваш біцепс продовжував рости. Тому от дивіться. Є така фішка, ну, коли ви ці всі рухи, що я вам до цього показував, виконуєте, то чудово. Внутрішня головка навантажується, той же брахіаліс. А от зовнішня, вона недоотримує десь навантаження. Дуже чудово вона навантажується, от це запам'ятайте, така фішка. Коли ваші лікті виходять ви трошки вище або на рівні ваших очей. От. Тобто, отак щось. Десь отак. Рівень очей, ну може трошки нижче, десь в цьому районі. Тобто, коли руки ми виводимо догори. Тому чудово було попрацювати, знаєте, на біцепс, на турнічку. Але є ще одна фішка, дивіться, беремо лавку, не дивуйтесь, в мене в домашніх умовах, так скажем, Беремо лавку там, яку завгодно, головне робимо нахил. От, такий там 30-35 градусів і виконуємо, вправа зветься паучі згинання. Згинання паука. Тобто ми лягаємо отак. Ваші лікті, ми бачимо, виводяться. Ну, вони не на рівні, звичайно, десь очей. Ну, вони виводяться вперед. Стоячи, виконувати ви так не зможете. І ми виконуємо вправу. Тобто ми можемо так виконувати, можемо там, ну, тут мені десь трохи заважає, можемо в молотковому стилі навіть виконувати, можемо там. Так, це вже там ваша фантазія. Головне, що ви в такому положенні ваше тіло знаходиться, руки отак. Звісно ж, стоячи ви так не можете виконувати. І чудово навантажується зовнішній пучок. Далі, от дуже багато останнім часом було досліджень, які нам вказують на те, що любий м'яз найкраще працює, коли, правильно, в розтягнутому положенні. От коли ваш м'яз максимальну розтяжку отримує. Тобто, от бачите, які переваги. Зі штангою цього ми не можемо виконувати. Як ми можемо розтягти наш біцепс? Дивіться, в верхній частині ключичний відділ, от кріплення нашого біцепса йде, так? Коли ми відводимо руку в отаке положення, то він максимально отримує розтяжку. В такому положенні як ми можемо попрацювати? Знову ж, лавка ставимо під кутом, там можна і 45 градусів кут, ну це вже від вас залежить. От. Виводимо руки назад і от. Працюємо. Це була вправа номер 8. Так, друзі, йдемо далі. І вправа номер 9. Нам потрібно ще максимально все-таки навантажити наш брахіаліс, оцю всю частину передпліччя, плечепроміневий м'яз, але вже не в негативній фазі, а в активній. Так от. Ми тоді робили отак, і негативна фаза, ми опускали. Тепер ми виконуємо просто підйоми. Від початку ми займаємо таку позицію. От, зворотній хват і виконуємо Підйоми. Звісно, таку вправу все-таки зі штангою буде краще виконувати, але можна почергово. Почергово, от, щоб ви відчували, ви так свою руку будете відчувати, ви її притулили, от, взяли і працюєте. От. І відчуваєте, як оце все чудовим способом навантажується. Дев'ята, 10-та вправа. Теж наш брахіаліс буде задіяний. Схожа вправа на згинання Зотмана, але трошки не в такому стилі. Тобто ми виконуємо стартова позиція отака. І ми робимо от згинання. Зводимо до кучі, опускаємо. Зводимо, опускаємо. Якщо у вас гантелі ще менші, це ще краще. Ну, за вагою можуть вони великі бути, а за розміром, якщо вони менші, то це буде ще краще і ви будете більше відчувати оцю всю частину. Це була вправа номер 10, ну і 11 вправа. Одна з улюблених моїх фішок, дивіться, це ви можете статично і динамічно навантажувати свій біцепс. Тобто, як це відбувається на практиці. Це дуже чудово, коли ви вже тренуєтесь, ви все перепробували, і це буде щось нове для вашої біцухи. Тобто ми виконуємо, от беремо дві гантелі, ставимо руку в отаке положення, припустимо праву, так? І в статиці тримаємо. А лівою виконуємо там 6-8 повторів. Ну, це індивідуально виконуємо, так? От. Зробили там потрібну кількість і тримаємо. Ви вже забиті, ваша рука забита, ви тримаєте, тепер цією виконуєте. Чик, чик, чик. Там зробили потрібну кількість і знову тримаєте. Другою працюємо. Ну, ви обсеретесь, я вам скажу. Це досить важко. Досить важко там 3-4 отаких без перерви зробити, і це буде, ну це просто заб'є ваші руки, порве їх. Не руки, а про біцепс ми сьогодні говоримо. Ну от, друзі, отак, не знаю, хотів коротенько, як воно там уже вийшло. 11 вправ з гантелями, це далеко ще не всі вправи, їх досить багато. Я просто підібрав самі такі дієві, щоб вони навантажували от всю частину, от, передню вашого плеча, так, от, щоб ви нічого не пропустили. Плюс наше передпліччя теж буде активно, активно працювати. Якось так, друзі. На сьогодні все. Переходьте в коментарі, ставте лайки, не забудьте підписатися на цей канал. Всім добра, спорту і до зустрічі!